За традицією, з гостинним короваєм житомиряни зустрічають своїх гостей-суперників, а одна з вихованок, наша землячка, заспівала акапельно гімн України.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Всіх учасників привітали організатори, представники Федерації баскетболу та спортивної громадськості.
Много лет в таком возрасте Житомир не принимал участие. Если другие команды в других областях принимают в пяти-шести возрастных группах в регулярных чемпионатах, то Житомир, э, как правило, в одном возрасте.
Юні житомирські баскетболістки дещо і в зрості, і в майстерності поступались своїм суперницям, які вже мають великий досвід різноманітних змагань. Проте поразки лише налаштовують наших спортсменок більше тренуватись і підвищувати спортивний рівень.
Ну, трошки сумно, що про, е, програли.
Ну, це буде налаштовувати на подальші перемоги, на тренування, посилення, так?
Да.
Хочеться взяти реванш, хочеться краще грати, так?
Да.
Гості залишились задоволеними організацією змагань, атмосферою гостинного прийому і з задоволенням в подальшому приїздитимуть до Житомира на турніри.
Хочу поблагодарить организаторов этого прекрасного турнира. Вы знаете, я очень давно не занималась детским баскетболом. И вот опять столкнулась и очень приятно удивлена, очень удивлена. Почему? Потому что, несмотря на то, что немножко у нас и в стране проблемы, но все-таки дети остаются детьми. И так как здесь э, сколько э, уделяет, я вижу, времени э, и воспитанию детей, и спортивному образованию, и видно по организации этого турнира, по открытию, по очень-очень я благодарна, и, э, вы знаете, приятно с вами сотрудничать, приятно к вам приезжать.
Вражень дуже багато. Е, Спортивний потенціал нашого міста високий і значний. Багато тренерів самовіддано працюють, і ми це бачимо при, при мінімальних якихось е, можливостях, да, при відсутності необхідного обладнання і залів. На, за- на жаль, в місті Житомирі немає саме муніципальних залів.
Попереду у спортсменок ще багато баскетбольних турів у різних містах України, а лише змагальна практика підвищує рівень майстерності.